Слава Україні, Ютуб! На фоні вбудованої графіки AMD, яка вже здатна витягувати AAA проекти, я хотів перевірити, на що ж здатен її головний конкурент Intel. І по ідеї я повинен тестувати щось із 11 чи може 12 покоління, але ні, в мене на це тупо нема грошей. Тому сьогодні ми перевіримо, на що ж здатна платформа 1150 сокету у сучасних реаліях. І спеціально для цього і я роздобув це. Пані та панове, це комп'ютер мого батька, який нещодавно зробив стрибок в еволюції, пересівши з 775 на 1150 сокет. І тепер тут базується Core i3 4 покоління та 8 ГБ DDR3 однією плашкою HyperX. В якості ж материнської плати офісна Asus на H81 чіпсеті. За підгон же я хочу подякувати свого друга Єгора, який віддав її за доволі символічну суму в 600 гривень. По іншим комплектуючим тут стоїть блок живлення FSP на 450 Вт та SSD на 120 від Goodram. OS же Windows 10. Що ж, перейдемо до CPU-Z і подивимось, на що вона здатна в іграх. Процесор i3 4160, частота 3,6, техпроцес 12 нанометрів, 2 ядра, 4 потока, L3 кешу 3 МБ. Графіка ж Intel HD 4420, ті ж 22 нанометри, підтримка 12-го Діректу, тип пам'яті DDR3 береться з ОЗУ, 350 МГц на процесор і 800 на пам'ять. І нарешті ігри. Почати я вирішив з Half-Life 2. І на високих без згладжування ми маємо 30 кадрів. Але не все так однозначно, бо варто нам вийти на площу, як FPS падає до 20 або навіть нижче. Тому для комфортного FPS скидаємо все на середній і граємо плюс-мінус 60 кадрів. Нижче вже моя гордість не дозволяє. Тепер з депресивного City 17 ми переходимо у сонячну Hotline Miami. І на Full HD у нас стабільні 60. Фанати франшизи без проблем зможуть пробігти обидві частини на цій конфігурації. Metro Last Light і на 800 та 600 та нульовій графіці маємо ми на відкритих місцевостях 20-25 кадрів. В тому ж Metro FPS тримається від 27 до 30 кадрів, залежить від кількості екшену. І останньою грою на сьогодні стала Dishonored Remastered. І на 800 та 600 та вбитій графіці маємо ми 10 FPS. Не грально від слова зовсім, але якщо ви суворий житомирський геймер, то думаю, ви зможете пройтись.
Також я планував запустити тут BioShock Infinite та Fallout 3, але перший я забув записати, а другий в мене постійно вилітав. Тому, відповідаючи на питання Лікана, чи одного нього такі проблеми з HD графікою в Fallout, то відповідь ні. Що ж по вердикту? Наразі ця конфа не здатна витягувати щось окрім Доти та КС. Але платформа не з найстаріших, тому сюди завжди можна буде докинути якийсь Xeon, ОЗУ та відяху по типу 950. А на цьому все. Дякую за перегляд та прошу підписатись на YouTube та Telegram. Бувайте!
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.